Опади та осіннє похолодання. Де в Україні йтимуть дощі та грози, та де значно знизиться температура повітря. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 16 вересня, дощові грози йтимуть у Львівській, Волинській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій та Житомирській областях. На всій решті території країни буде суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Найхолодніше у вівторок буде у західних регіонах. Там вдень всього від плюс 17 до плюс 19 градусів. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 13 вересня, дощі та хмарна погода накриє всю Україну. А ось сухо та хмарно з проясненнями буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій областях, а також у Криму. На всій решті території країни очікуються опади. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла. У південно-східних областях буде тепліше до плюс 24 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У четвер, 18 вересня, суха сонячна погода буде лише у всіх західних областях України. А ось на всій решті території країни будуть йти дощі та грози, та очікується хмарна погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Найхолодніше буде у західних областях. Там вдень всього від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 18 до плюс 21 градусів тепла. Вночі у західних областях буде від плюс 7 до плюс 9 градусів. На всій решті території вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!